Привіт, друзі! Посміхнеться небо, посміхнеться сонечко, посміхнеться кожній травичці, посміхнеться своїм рідним. Діти, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, весна. І сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей навесні. Тож починаємо. Увага! Прийшла весна, прогрілася земля. Весна не тільки час пробудження природи, цвітіння перших квітів, прильот перших птахів, але й пора напруженої роботи. Недарма кажуть, весняний день рік годує. А ще говорять, посієш вчасно, вродить рясно. Зараз треба встигнути вчасно все посіяти, посадити. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому і працюють люди зранку до ночі. В полі трактори вспахують землю, бо коли ґрунт твердий, то рослини погано ростуть. А потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. Тобто зараз йде робота в полі. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Прибирають торішне листя. Розпушують ґрунт навколо дерев. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Висаджують саджанці дерев і кущів навесні, після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. Навесні йде робота в парках та скверах. Там прибирають торішне листя, траву, облаштовують клумби, висаджують квіти, дерева та кущі саджають на алеях, в парках. Де люди попрацювали, такими красивими стають парки, сквери і вулиці наших міст.
На городах люди теж працюють. Яка ж робота з'являється у людей весною на городі? Розпушують ґрунт, висівають насіння, висаджують розсаду, висаджують картоплю, поливають рослини. На городах люди перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим. В травні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти, а також сіють моркву, буряк. А як ви гадаєте, чи можна саджати впереміжку всі овочі? Кожен овоч кладуть у землю по-різному. Картоплини саджають у викопані ямки. Насіння квасольки та, наприклад, кавунів розсаджують по кілька штук у круглі луночки, а от бурячок, морквицю сіють рядочком, адже їх насіння дрібне, по- по-іншому не посієш. З появою первоцвітів розпочинають свою роботу і пасічники, яких пізніше порадують бджоли своїм весняним взятком. В народі існують такі прикмети. З'явилися підсніжники – пора орати. Зацвіла верба – ґрунт достиг, час у поля виїжджати. Пшеницю сій, коли черемха зацвітає. Вільха зацвіла – сій гречку та ячмінь. Ячмінь сіють, поки цвіте калина. Зацвіла осика – час сіяти буряк та моркву. Зазеленіла береза – час картоплю саджати. Зацвіла яблуня – час розсаджувати огірки, помідори, капусту. Зацвіла біла акація – висаджуй розсаду помідорів. А які ж інструменти потрібні для роботи?
Це і граблі, це і сапка, відро, лійка, лопата, а ще садові ножиці, мітла, секатор. От скільки інструментів потрібно для роботи навесні. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красивим, осінь з врожаєм, а зима з запасами.